Привіт, франківські майдани! Слава Україні! Питають хлопці, коли автобус на Київ. Хто хоче поїхати на Київ, підходьте, будь ласка, до наших наметів, записуйтеся і вам зателефонують. Тому що не буде такого, що ми зараз скажемо всім, де буде їхати автобус, в якій годині, і туди прийде на, наприклад, 58 місць 70 чоловік. Це буде абсурд і це не є нормально. Тому всі ті, хто мають бажання поїхати до столиці, зараз спокійно можуть піти собі до намету, записатися. І на слідуючий день після того, як людина записалася, вона їде до столиці. Шановне товариство, бачу, що сьогодні прийшло нас більше. Все-таки, мабуть, погода відіграє значну роль. А можливо, вдалося достукатися до більшої кількості людей. Достукатися в тому плані, що, знову ж таки, читаючи, інтернет зараз бурлить, слова Тетяни Чорновіл про те, що ви можете бути байдужими, можете не виходити на майдани по Україні, можете не боротися. Але, шановне товариство, ті люди, які зараз байдужі, які відсиджуються вдома, не є застраховані від того, що в них народяться діти, які не будуть готові бути рабами. І сьогодні, будучи байдужими, вони можуть призвести до того, що їхні діти, не будучи рабами, можуть бути закатовані чи посаджені до тюрми в недалекому майбутньому. Тому для того, щоб не було трагедії, кожен повинен зробити свій висновок і усвідомити, що кращого моменту може і не настати. І зараз ми дійсно виконуємо Конституцію України, в якій чітко написано, що єдиним джерелом влади в Україні є український народ, наша нація. І ми це зараз прекрасно демонструємо. Завтра у нас доленосний день. Можливо, буде сформована нова коаліція. Можливо, цього тижня піде мова про новий уряд. Можливо, будуть глобальні зміни. Але, шановне товариство, мало зміни влади, мало створювати коаліції і уряди. Нам потрібна повна зміна системи, яка, звичайно, неможлива без переформатування більшості. Але тепер кожен з нас, виходячи на ці вулиці, пам'ятаючи про те, що близько 2000 людей потерпіли під час революції, Пораненими. Багато хто, більше тисячі людей були арештовані. Декілька чоловік загинуло. Пам'ятаючи про ці речі і пам'ятаючи про те, що якщо ми не будемо далі контролювати процес, то ми не будемо застраховані від того, що ми зможемо знову повернутися в той стан, в якому ми знаходились дотепер, до революції. Ми не маємо жодного права відійти в сторону. І як би нам не було прикро, ми не маємо права розчаровуватися. Так як багато хто після 2004 року сказав, я розчарований. Розчарований діями президента, прем'єра, більшості. Мені політика байдужа. Це насправді не політика. Бо хто нею не займається, тим вона займеться. Це насправді наше ставлення до життя. Тому, якщо ми, вірніше не якщо, а ми дійсно переможемо, бо ми того варті. І коли ми переможемо, ми не маємо права залишити політиків у спокої. І якщо хоча б десь ми побачимо якусь несправедливість, ми маємо виходити на Майдан. Ви знаєте, багато хто мені говорив, навіщо ці майдани? Подивіться, скільки шкоди. Так у світі це давно прийнята практика. І якщо десь в світі піднімають пенсійний вік, так сильно, як це зробили в Україні, піднявши пенсійний вік для жінок на 5 років, то, мабуть, немає жодної країни в світі, котра би це так легко проковтнула, як українці. Там люди масово виходять на вулиці. Якщо десь чиновник помічений на корупції, то ні одній країні світу йому це ніхто не простить. І його списують на маргінез. Він не має права бути на жодній посаді, в жодній політичній силі. І тим паче не має права бути депутатом і відстоювати права людей. Багато хто говорить, що в Києві по Україні через революцію багато збитків. Ой, що наробили на Грушевського, спалили пару автобусів. Шановне товариство, я не знаю насправді, скільки мільйонів там збитків. Але невже ми всі забули про те, що, обкрадаючи нашу націю, вони нанесли збитки нашій державі мільярдні, десятки, а можливо й сотні мільярдів, які пішли з України на Кіпр чи на якісь інші рахунки по світу. Вивевши їх звідси, вони довели нас до жалюгідного стану. Тому давайте не будемо перейматися тим, що нанесено було декілька мільйонів збитків в той час, як ми зупинили мільярдні розкрадання. Бо я більш як впевнений, що чиновник на любому рівні, перед тим, як зараз грабувати нас з вами, двічі подумає перед тим, як вкрасти. Всі пам'ятаємо ті історії, де Там, де мало би коштувати річ, припустимо, 200 гривень, за неї платили 800 гривень. Всі пам'ятаємо ті передачі, такі як «Знак оклику», де показували постійні оці розкрадання. Всі пам'ятаємо про те, що Укрзалізниці оренда Волги в одній з областей обходилася у 20 разів більше, як її ціна нової. І цього не має бути. Для цього ми вийшли на вулиці. Ми вийшли на вулиці для того, щоб завтра, якщо людина захворіє, вона не думала, де їй взяти кошти на операцію, а що вона її отримала. Чи це буде врегульовано тим, що дійсно держава буде забезпечувати безкоштовну медицину, чи це буде врегульовано страховою медициною, так як є це по цілому світі. Щоб ми не задумувалися завтра про те, що в нас народилася дитина, а вона не має змоги піти в садочок, бо немає місця. А для того, щоб піти в садочок, таке місце може знайтися, якщо ця людина матеріально когось буде стимулювати. Так не має права бути. Для того ми вийшли на вулиці. І кожен з нас це має пам'ятати. Також ми повинні пам'ятати про те, що немає тепер права бути жодної несправедливості. І якщо чиновник, суддя, будь-хто буде порушити закон, він повинен нести покарання по закону. Я дякую всім громадянам нашої держави. Дякую всім небайдужим, які прийшли сьогодні сюди, які дивляться нас по телебаченню. І прошу все-таки у тих людей, які по сьогоднішній день, коли ми вже перемагаємо, ще жодного разу не вийшли до нас. Шановне товариство, виходьте, будь ласка, до нас. Ви нам тут потрібні. Залишилося зовсім небагато. Але ми маємо відстояти, щоб завтра перемогти. Дякую всім вам. Слава Україні!